Всім привіт! Ось такий жах знаходиться в об'єктиві моєї камери, але не лякайтесь, нічого тут страшного немає. Справа в тому, що кілька днів тому я сюди, в цю тарілку, висипав насіння селери тал-утах. Висипав сухе насіння, залив його трішки водою, і в цій воді воно перебувало добу. Потім я воду обережно злив, накрив це насіння туалетним папером, можна використовувати паперову серветку, але брати якусь кращу з дорожчих, тому що дешеві вони розвалюються від вологи. І останні 4 дні це насіння перебувало під покриттям оцього вологого паперу. Час від часу папір висихає. Цього допускати не можна, тому що будуть сохнути насінини. Я час від часу зволожував цей папір. Просто підставляв тарілку під кран з водою. Ну, звісно, там не був напор води, а просто такі часті каплі. І з допомогою цих частих капель я зволожував всю поверхню паперу. Через 3 дні, навіть ні, через 4 дні, от сьогодні я відкрив папір, дивлюсь, що насіння починає проростати. Тому настав час його висаджувати в землю. Але в землю зараз у нас кінець лютого, висаджувати не можна. Я буду висаджувати по кілька насінин ось такі от стаканчики. Стаканчики я вам весь алгоритм показую. Стаканчики я поскладав в коробку з-під офісного паперу, і вони тут будуть знаходитися. Буде тут рости моя селера. Кілька слів про ці стаканчики. Це насправді один стаканчик складається з двох. Перший стаканчик, тут в дні по периметру я зробив шилом отвори, тому що тут буде знаходитись земля. Час від часу я цю землю буду поливати. І якщо я десь перелью лишню вологу, волога спуститься на низ і через ці отвори витіче. Не буде там застаюватися, що не дуже добре, чого не варто допускати. Щоб вода не витікала мені в коробку, не мочила картон, я цей стаканчик з отвором ставлю в цілий стаканчик, і в мене виходить все чікі-пікі, супер-пупер. Ну, тепер, власне, мені залишилось. Зараз я наповню оці стаканчики землею. Я вже це знімати не буду, тому що, ну, що тут незрозуміло, взяв да й накидав землі по стаканчиках. Ось так все вийшло. Далі, що я роблю? Я взяв 1,5-літрову пляшку, налив туди звичайної води, закрутив кришкою, але не до кінця. І зараз з допомогою цієї пляшки отак буду потрішечки поливати воду, щоб її зволожити. Я думаю, вам видно.
І так всі стаканчики. Я зволожив всю землю і далі займусь доволі тонкою роботою. Я що буду робити? У мене є така от загострений сірничок. Сірником я буду брати по кілька насінин селери, опускати стаканчик і там буквально на декілька міліметрів, не більше одного діаметра насінини, я буду якби закопувати цю вологу землю. Я закінчив роботу. Що я зробив? В кожен зі стаканчиків я поклав там по 5-7 насінин, в основному в центр. Чого я добиваюся? Я хочу, щоб з цих насінин почали виростати маленькі росточки селери. Виросте там 5, наприклад, так? Я виберу з них спочатку там 3 самих сильних, решту виріжу. Потім з цих трьох там залишу одне єдине, яке саме велике, саме сильне, яке більше мені подобається. І коли вже потім виросте ця селера, невеличка розсада, там десь в квітні місяці, там, чи на початку травня, я її просто візьму разом зі стаканчика, точніше, вийму землю і посажу у відкритий ґрунт на грядку. Хочу зауважити, що цей метод підходить для тих людей, наприклад, як для мене. Мені не треба багато розсади, мені потрібно там 30 саджанців, цього мені вистачить. Тому я зразу в стаканчики, щоб я потім не займався цим ділом, яке мені не подобається, а саме пікірування. Тобто я вирощу в стаканчику, потім вийму і посажу. Тепер мені треба зробити, що? Захистити стаканчики від випаровування вологи. Знімаю на наступний день, тому що вчора розрядилась камера, акумулятор. Тепер, що я зробив? Щоб захистити вологу від випаровування інтенсивно, я накрив всю конструкцію звичайною харчовою плівкою. Можна використовувати який-небудь кульок, але він більш-менш повинен так от щільно накривати ці стаканчики. Чому треба перешкоджати випаровуванню інтенсивному? Тому що мої зараз насінини найбільш такі вразливі, вони такі, в них прокльовується такий корінець, деякі насінини знаходяться на поверхні землі, деякі трішки тільки заглиблені, і от вони можуть просто постраждати, якщо земля пересохне. А от лишню вологу там поливати, переполивати, я б сказав, бо я не хочу цього робити. Ось в такому положенні ця конструкція буде знаходитись до того моменту, коли селера не почне проростати інтенсивно, не з'являться більш-менш сильні паростки, і тоді я цю плівку зніму. Але про це я вже буду далі знімати наступне відео. Воно з'явиться як підказка, або можете перейти на інше відео, подивившись в описі, буде посилання на наступний ролик. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.